Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі "Дім та присадибна ділянка". Ось і вже перша декада жовтня місяця, і незабаром всі городники, які висаджують цибульку під зиму, будемо проводити дану роботу. Адже, щоб отримати кращий урожай, потрібно посадити цибулю саме під зиму. Чому ж так буває? А справа в тому, що озима цибуля вбирає в себе зимню вологу. І це саме головне. Навіть у тому випадку, коли буде весна посушливою, а вже до настання посухи наша цибуля укоріниться. І не тільки, вона і загартується під час зими, тому буде витриваліша, буде стійка до хвороб, шкідників, краще буде переносити примхи такої мінливої погоди. І, звичайно, посадивши цибулю під зиму, ми маємо змогу на два-три тижні раніше зібрати урожай і можемо повторно використовувати земельну ділянку. Ми живемо в центральній частині України, місто Вінниця, і зазвичай посадку цибулі проводимо на початку листопада місяця, так як знаємо, що є для посадки озимої цибулі важливе правило, що посадити цибулю потрібно так, щоб до промерзання ґрунту вона встигла вкорінитись, але не почала рости, іначе цибуля просто загине. Рання посадка може призвести до того, що цибуля випустить стрілку і загине від морозу, тоді як при пізній посадці коріння може не встигнути сформуватися і рослина просто замерзає. Середні сроки посадки цибулі залежать від температурних показників кожного регіону. Загальне правило – садити цибулю за два-три тижні до стабільних холодів. У північних регіонах це середина жовтня, в центральних – кінець жовтня, а на півдні – початок листопада. Звичайно, були такі роки, що ми і садили озиму цибулю і в середині листопада, і в кінці листопада. Все потрібно спостерігати на погодні умови, на температурні показники саме вашого регіону. То який сорт цибулі потрібно вибрати під зиму, щоб вона була і урожайна, і довго зберігалась? Адже не всі сорти підходять для посадки під зиму. Для посадки під зиму слід віддавати перевагу сортам і гібридам цибулі середнього або короткого світлового дня, які можуть утворити цибулинку при дванадцяти чи чотирнадцятигодинному дні. І також має сорт підходити саме для озимого вирощування, тобто бути зимостійким, щоб цибулька не померзла. Друзі, в цьому році ми зібрали хороший урожай цибулі, які висаджували сорти в минулому році. Я дам посилання на відео. І хочеться сказати, що багато сортів із цих ми будемо висаджувати також в цьому році під зиму, але є і сорт, який більше садити не будемо. Про причини я зупинюсь пізніше у відео.
Друзі, голландський сорт Радар чи Райдер, дійсно така цибуля, вона заслуговує на увагу. Ми багато років, в принципі, щороку висаджуємо цей сорт під зиму. Ця цибуля є зимостійкою, вона витримує мінус п'ятнадцять градусів морозу без снігового покрову. І як ми бачимо, ось у розрізі цибулька щільна, немає пустоти, соковита, з помірною гостротою. І, звичайно, вона високоурожайна. Дивіться, вага такої цибульки може бути і двісті, і триста грам. Цибуля дійсно смачна і в неї тривале зберігання. Тому ми цього року будемо під зиму також висаджувати цибульку Радар. Також, друзі, сорт Шекспір заслуговує на увагу. Цибулька майже однакова. За розмірами вона менша, вона має вагу до двохсот п'ятдесяти грам, сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят, бронзово-коричневого кольору. На смак вона напівгостра, м'якоть і соковита, і така щільна. Цибулька ця зимостійка, витримує морози до вісімнадцяти градусів, стійка до хвороб. І саме головне, що Шекспір, що Радар, цибулька не стрілкується. Друзі, в цьому році ми вперше висаджували цибульку Red Baron. Ми задоволені, що висадили, вона дуже смачна в салатах. Це взагалі салатна цибуля, вона не довготривалого зберігання, але салат із нею набагато смачніший, ніж із білою цибулею. Зовсім різні смаки. Наскільки смачніший салат саме із цією червоною цибулею. Red Baron – це середньоранній сорт червоної цибулі. Цибуля приємна на смак, солодкувата, без гіркоти. І, як ви бачите, вона фіолетово-червоного кольору. Внутрішня частина цибулі ніжна, прожилки йдуть фіолетові. Тому ми і знову будемо висаджувати цибулю під зиму Red Baron. Дійсно, вона заслуговує на увагу. Друзі, в цьому році ми перше висаджували цибульку Дельфін. Це така витягнута форма цибулі. Вона має такий золотаво-рожеватий відтінок. Смак такий солодкуватий, цибуля, ну, майже не стрілкується, бо трошки було стрілок, але зовсім небагато. Вона і підходить і для консервування. Це середньопізній сорт. Цибулька сама має сто — сто п'ятдесят грам, смачна цибуля, дуже гарний урожай, як ви бачите, але садити більше не будемо. В чому причина, що ми не будемо садити? Цибуля виростає дуже велика, і її пів цибулі йде над ґрунтом. Ми проживаємо центральна частина України, місто Вінниця, дуже часті були дощі. І ось, як ви бачите, цибулька зараз жовтий місяць, а вона починає іменно верхня частина портитись. І важко її Треба її не зривати, так як іншу цибулю, а просто підкопувати, бо як її виривати, донце рветься, тому дельфін садити більше не будемо. Щороку ми висаджуємо кущівку. Ми любимо її через тонке перо. Вона дуже гарна в салатах і взагалі в кулінарії. От з такого одного кущика, з одної цибулинки може вирости вісім-десять цибулинок. І чим вона ще хороша? Тим, що за місяць ми вже можемо мати зелень на перо. Ця цибуля дуже багато має вітаміну С, і взагалі вона універсальна у призначенні. І урожайна, дивіться, яка. Це лише ми пройшли піврядочка, а вже дивіться, ні в року урожай. І ми її вже й висадили, вже маємо перо повторно в цьому році. І знову посадимо під зиму. Друзі, в цьому році хочемо спробувати посадити цибулю Штутгартер. Можливо, хтось із вас висаджував вже таку цибулю під зиму. Поділіться досвідом, як вам сподобався цей сорт чи ні. Це ранньостиглий, високоурожайний сорт німецької голландської селекції з округло приплюснутими цибулинами золотисто-коричневого кольору, які мають гострий смак та добре зберігаються до весни. Сорт відрізняється стійкістю до хвороб, не стрілкується, а також холодостійкий. Середня вага цибулини становить сто двадцять — сто шістдесят грам, але може при хорошому догляді досягати навіть триста грам. Колір такий: зовнішні луски золотисто-коричневі, а внутрішні світлі. Смак гострий, соковитий. Урожайність дуже висока, може досягати п'яти кілограмів з квадратного метра і вище. Даний сорт можна висаджувати під зиму посадка, так і навесні. Хочемо спробувати посадити, як сорт зарекомендує себе на нашій присадибній ділянці. Адже кожний городник вишукує саме той сорт, який підходить для вашої ділянки, для ваших ґрунтів. Також вперше ми в цьому році будемо висаджувати цибулю озиму Трой. Це сорт ранньостиглого терміну дозрівання, це цибулька нідерландської селекції. І даний сорт, що цікаво, можна садити і взимку, і навесні. Вага до дев'яноста грам цибулинки, вони такі плоско-округлої форми. Можливо, друзі, хтось висаджував цибульку Трой. Як ваше враження від даної цибульки? Дуже рекомендую цю цибулю, так як тут корисних речовин дуже багато, підвищений вміст заліза і кальцію, також дуже багато вітамінів групи Б. Сорт високоурожайний, смак цибулі напівгострий, помірно різкий. Призначення універсальне, підходить для приготування і в їжі, і консервування, і в салатах. І саме головне, що цибуля Трой підходить для посадки на різних типах ґрунтів, протистоїть захворюванням, має стійкість до стрілкування. Ось, друзі, ми в цьому році і висадимо шість сортів. Це Шекспір посадимо під зиму, посадимо нашу кущівку, посадимо Райдер чи Радар, посадимо Ред Барон, посадимо цибульку озиму Штутгартер і посадимо Трой. І вже на слідуючий рік побачимо, який найкращий результат дасть той чи інший сорт. Звичайно, є такі сорти, наприклад, як Ред Барон та Кущівка. Тут вони, як то кажуть, не для змагання ці сорти, так як це в нас Ред Барон, як ми говорили, салатний сорт, а кущівка просто для використання в кулінарії. Але, друзі, висаджуючи різні сорти, ми просто вишукуємо для своєї ділянки той сорт, який буде давати найкращий результат. І цікаво порівнювати, а як же зарекомендує себе той чи інший сорт на нашій ділянці. Але, друзі, щоб мати гарні урожаї цибулі, то треба дотримуватись певних правил, висаджувати цибулю в добре освітлених місцях, без застою вологи. І цибуля любить, звичайно, пухкі ґрунти з хорошим дренажем. І хорошими попередниками для цибулі вважаються томати, перець, картопля, бобові культури або зернові культури. Слід запам'ятати саме головне правило, що не можна вирощувати на одному місці два роки підряд цибулю. Це призводить і до збіднення ґрунту, і також різко зростає ризик зараження саджанців цибулевою мухою і кореневим кліщем. Після вирощування цибулі або часнику почекати потрібно хоча б два роки, щоб повторно посадити ці культури. Саме головне, друзі, щоб посадковий матеріал був здоровий. Потрібно продезінфікувати насіння цибулі. Як ми це робимо, я дам посилання на відео. І дам посилання на відео, як провести знезаражування ґрунту. Щоб отримати щедрий урожай, потрібно не тільки проводити догляд, а насамперед провести знезараження що ґрунту, що посадкового матеріалу. І, звичайно, у правильні терміни посадити цибулю. А саме, як правильно вибрати земельну ділянку для посадки цибулі і в які терміни посадити цибулю, ми поговоримо в слідуючому відео. До побачення, друзі, до нових зустрічей!